Merche controlla, può partire. Shevchenko, tiro ed è rete! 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 Il Milan è campione
Того вечора, 21 рік тому, Мілан Андрія Шевченка здолав своїх заклятих супротивників Ювентус та став чемпіоном Ліги чемпіонів. Шевченко – перший українець, який підняв найпрестижніший кубок Європи над головою. Та після нього таке вдавалося лише двом українським гравцям. Серед них воротар Реал Мадриду та збірної України Андрій Лунін. Та він не єдиний, хто може в цьому сезоні досягти подібного результату. Адже українські футболісти просто розривають європейські чемпіонати у 2024 році. Ось так тренується Андрій Лунін. Гравці мадридського Реала б'ють по воротах нашого голкіпера з різних точок поля. Андрій уже зірка іспанського футболу. Здобув звання чемпіона Іспанії, став володарем кубка цієї країни, суперкубка та клубного чемпіона світу. 2 роки тому виграв Лігу чемпіонів. Цьогоріч у цьому турнірі Андрій став кращим гравцем матчу. Його команда здолала німецький Лейпциг. Лунін врятував ворота аж 9 разів.
Була важка гра, дуже вимоглива, дуже задоволений і вдячний команді за всю їхню важку роботу. Ми пройшли це разом, ми здобули хорошу перемогу.
Анатолій Трубін є ще одним висококласним українським голкіпером. Колишній гравець донецького «Шахтаря». Зараз головний у воротах португальської «Бенфіки». Команда донеччанина бореться за першість у Лізі Європи, а в чемпіонаті країни посідає перше місце.
Анатолій, я скажу теж, це талант, і ще не розкритий до кінця. Хоча, от бачите, оці його пенальті, яких він вже набрав, там це плюси. Ну і думаю, що зараз він має хорошу позицію там.
Вже не перший рік додає престижу Україні Олександр Зінченко, вихованець донецького «Шахтаря». Зараз Олександр – захисник лондонського «Арсеналу». 4 рази ставав чемпіоном Англії.
Я працював в молодіжній збірній з моїм тренерським штабом. Такі гравці, як Саша Зінченко, як Руслан Маліновський, це одні з лідерів, да, з яким нам приходилось працювати. От недавно я спілкувався з Сашею Зінченко, на жаль, у нього травма, але він позитивно якби відчуває себе, що вже скоро буде грати.
А товариш Зінченка ще з часів молодіжки Руслан Малиновський дивує Італію.
Зараз грає за Дженоа в італійському чемпіонаті. Саме той клуб, де колись головним тренером був наш Андрій Шевченко.
Звичайно, те, що він показував свій рівень в Аталанті, досить хороший клуб, грали в Лізі чемпіонів. Перехід його в Марсель, все ж таки він був, зміна чемпіонату не досить такий впевнений, але мені здається, що повернення до якраз італійського чемпіонату, до Дженоа, це його стихія, його стиль гри.
Високий рівень демонструє і Михайло Мудрик. Він увійшов до трійки найшвидших гравців англійської прем'єр-ліги минулого сезону. Просто уявіть, Михайло може розігнатися до божевільних 37 кілометрів за годину. Мудрик також вихованець гірників. Торік його талант помітив лондонський Челсі.
Тизм. Ну і от всі наші футболісти, це, як би там не було в нашій країні, важко все, але фізично витривалі, здорові люди. І я думаю, що у Мудрик ще вистрілить.
А вже вистрелила та щотижня стріляє голами ось ця футбольна зв'язка футболістів.
Савіо несеться по флангу, робить передачу на Порту. Далі на Довбика, удар 2! Другий гол Довбика! Добрий вечір!
Артем Довбик та Віктор Циганков – колеги по іспанській Жироні. Українці вже наколотили на двох 21 гол та тримали свій клуб в лідерах чемпіонату Іспанії декілька місяців. Зараз Жирона посідає друге місце, поступається лише мадридському Реалу та зберігає всі шанси на чемпіонство.
Навколо Жирони зараз така метушня. Ніхто не розуміє, як такий маленький клуб лідирує у таблиці. Усі на нас дивляться і думають, у чому тут справа. Ми сприймаємо це нормально, жодного тиску немає.
Окрім вже перерахованих, задоволення від гри в Європі отримують Максим Талавєров, Сергій Сидорчук, Роман Яремчук, Віталій Миколенко, Ілля Забарний. Футбольні експерти одностайні. Збірна України має один із найсильніших складів у своїй історії та великий потенціал, аби вийти у фінальну стадію та успішно зіграти на чемпіонаті Європи вже цього року. Олександр Карамушка, Орест Пона, 5 канал.
Віримо в Україну завжди і всюди. Віримо в наші сили оборони і один в одного. Неодмінно побачимось на п'ятому.
Нещодавно серед українців було проведено опитування, у результаті якого з'ясувалося: виборці 91-го року зараз на президентських виборах проголосували б інакше. Не за Кравчука, як тоді, а за В'ячеслава Чорновола. Що ж, як завжди, мудрі заднім числом. А ми вирішили нагадати, хто ж такий В'ячеслав Чорновіл.
Багато українців помилково вважали В'ячеслава Чорновола львів'янином. Насправді він був не галичанином, а наддніпрянцем. Народився на Черкащині у вчительській родині. Читати вмів уже у 4 роки. Поза тим у дитинстві мало чим вирізнявся з-поміж однолітків, крім хіба майже фанатичної наполегливості і аскетизму.
Я пам'ятаю, у нього була вдома кімнатка у Вільхівці, і там висів розклад. У нього висів розклад дня. Він за тим розкладом жив і виконував. Він робив вправи, от, він бігав, він займався спортом, у нього було написано, коли уроки робити. І добре вчився.
В'ячеслав Чорновіл не просто добре вчився, він дуже добре вчився. Золота медаль, вступ на філологічний факультет Київського університету і зміна свідомості.
На першому курсі, коли він потрапив сюди, ну, по-перше, його здивувала та ситуація, коли його на вулиці питали, коли він відповідав українською мовою, а ти що, з Польщі приїхав? Ну, в кращому разі з Західної України. Для нього це було дивиною. Потім були бібліотеки, було багато літератури, яку він, ну, те, що можна було, не в закритих фондах, бо не всі фонди були відкриті, те, що можна було достукатись до чогось, дочитатися, теж дуже багато читав. А потім на другий рік він все-таки перейшов на факультет журналістики.
Факультет журналістики вирізнявся певним лібералізмом і вільнодумством, наслідки так званої хрущовської відлиги. Там формувалося середовище шістдесятників, не бракувало у тому середовищі і агентів КДБ, які активно строчили доноси на найактивніших. Першого разу з лап КДБ Чорноволу вдалося вислизнути. Після року самозаслання на металургію він повернувся до Києва, закінчив університет з червоним дипломом і вступив до аспірантури. Проте не провчився там жодного дня. Кінець відлиги перед багатьма поставив питання руба. Рік 1964, жовтень. У Москві двірцевий переворот. Верхівка компартії, а особливо спецслужби, перелякані непередбачуваною, а іноді ліберальною поведінкою Хрущова, вирішують усунути його від влади. Хрущов за офіційною версією пішов на заслужений відпочинок і тихо поступився місцем Брежнєву. Нова політика партії – відновлення тоталітаризму. В Україні масові арешти. Найпопулярніша стаття – антирадянська агітація. Першими на лаву підсудних потрапляють львівські шістдесятники. В'ячеслав Чорновіл поки на свободі. У суді він лише як свідок. Проте свій вибір Чорновіл уже зробив.
Коли судили братів Горінів, Мирославу Зваричевську у Львові, то він сказав своєю скоромовкою, що згідно такої-то статті Конституції суд незаконний, суд закритий, я відмовляюся свідчити на такому суді.
Вибрик на найгуманнішому радянському суді вартував Чорноволу першого покарання – 3 місяців примусової праці. Проте це його не зупинило. Буквально одразу новий вияв непокори режимові. На прем'єрі фільму «Тіні забутих предків» Параджанова.
Дзюба виступив і сказав, що дуже добре, що такі прекрасні фільми у нас з'являються сьогодні, але дуже погано, що в нас відбулися арешти української інтелігенції.
Якийсь дуже такий здогадливий кіномеханік у кінобудці включає якийсь апарат, який починає свистати, і Івана глушать. Іван сходить із сцени в супроводі Параджана і каже: "Ой, Ваня, может быть, не надо, що тебе буде?" А я в цей час, але свист припиняється, я в цей час піднімаюся, так з краю сидів і закликаю всіх, хто хоче, протестує проти того, проти повторення знову терору, тоталітарного терору, встати на ноги.
Майже всі учасники акції позбулися роботи. Чорновіл вільним часом скористався сповна. За мотивами показових процесів він пише книжку «Правосуддя чи рецидиви терору». Епіграфами до розділів бере статті з Радянської Конституції та Карного кодексу, а далі аналізує політичні процеси.
А потім він каже, я вийшов, каже, йду по Хрещатику, Надійка Світлична понесла в якійсь інстанції мою цю роботу, бо вона була адресована у вищій інстанції. А оглядаюсь, ніхто за мною не йде й мене не хапають. То я, каже, пішов, сів та й ще одну роботу написав, лихо з розуму. Це так Чорновіл розказував безтурботно.
Лихо з розуму переконало радянську владу, що Чорновола треба ізолювати від суспільства. Йому присудили 3 роки за антирадянську агітацію. Через 1,5 роки відпустили по амністії. Вирішили, що досить, і Чорновіл не продовжуватиме воювати з владою. Помилилися. Уже наступного після звільнення дня Чорновіл їде до Києва зустрічатися з колегами-шістдесятниками.
Він приїхав і сказав, хлопці, треба активізувати самвидав, треба робити щось більше, не можна сидіти. А хлопці сказали, ні, Славко, треба сісти і замовкнути на якийсь час.
Попри песимістичні настрої у середовищі інтелігенції, Чорновіл береться за роботу. Він самотужки починає видавати самвидавський журнал «Український вісник». Крім, власне, журналістської і редакторської роботи, доводилося опановувати мистецтво підпільника.
Друкував на такому цигарковому папері, на тонкому папері, друкував примірник, в одному примірнику листок. Надрукував листок, він його ховав у сховок зразу. В нього був таємний сховок на веранді, там дощечка виймалася, і там він ховав.
Попри тотальне стеження КДБ, віддруковані листочки Чорновіл примудрявся передавати Атеною Пашко.
Йшов на зустріч з Атеною, клав цей листочок, скручував його таку руку, клав у той рукав, потім брав Атену під руку, перекладав її в рукав, а Атена потім йшла, несла Люді Шереметєвій, яка потім Людмила Дашкевич, професора Дашкевича дружина, яка друкувала. Ну, вистачило її сили до 4 номерів чи до 3. Два останніх, здається, два останніх друкував уже сам Чорновіл, бо вона боялася.
Передані машинописні сторінки фотографувалися, фотокопії йшли в люди по всій Україні і за кордон.
Перефотографовували, так воно ходило у таких невеличких ніби книжечках фотокопії, бо його, ну воно невелике. Ну, тяжко сказати, який тираж. Ну, десь, може, сотні по Україні, може, сотні десь і ходили.
Довго так тривати не могло. У 72-му КДБ арештовує Чорновола. Вимагають здати спільників. Інакше, погрожують слідчі, його чекає смертна кара.
Йому як заарештували, йому і погрожували тією статтею «Зрада батьківщини», а це розстріл.
Погрози слідчих Чорновола не зламали. Ба більше, він зумів облаштувати так, що черговий номер українського вісника вийшов уже після того, як автор опинився за ґратами. Чорновола засудили до 6 років таборів. Своє авторство він підтвердив аж з ГУЛАГу в одному з листів. Роздратоване львівське КДБ не полінувалося дістати в'язня на допит з далекої Якутії. Від спілкування з слідчими Чорновіл відмовився.
То вони його, коли в нього піднялася температура і не треба було вести, то вони тоді його вкинули у воронок, роздягнено в одній білизні, босого по снігу протягнули, вдарили воронок головою, він знепритомнів, вони потім його вкинули у